Знов про особливості відпочинку в Європі. Я от щойно повернулася, <laughs> щойно повернулася, пару днів відпочиваю, монтую відео для Ютубу, для людей, щоб наші люди, українці, мали можливість от на то все діло споглядати. У нас дуже були розрекламовані тури в такі арабські країни, дуже багато, і у Львові теж. Ви не думайте, що то розрекламовано десь на сході України. У Львові теж дуже рекламували Туреччину відвідати, Єгипет і, звісно, що Арабські Емірати. Слава Богу, що в Арабських Еміратах я не відпочивала. Там, кажуть, закони взагалі кошмар. Не дай Боже, щось <laughs> потрапляєш якісь на їхні там свята, не піймеш які. Там можна так до в'язниці, так, <laughs> можуть туриста посадити за якусь дрібничку. Європа є Європа. Курити можна всюди, <laughs> везде. Тобто ті люди, які курять, можуть курити собі вільно і спокійно, де завгодно. Там, де не можна курити, стоїть значок, перекреслена сигарета. Ну, там вже не можна курити, а так можна де завгодно. Пити пиво, теж я спокійно ходила, от купила пляшку пива, було дуже гаряче, і ходила по дорозі, пила, ну, металеву. Ніхто не увагу не звертає. Штраф. Доросла людина, штрафи не передбачаються. Тобто нема такого, як я от щойно подивилась відео, що в Арабських Еміратах дуже-дуже строго з тим всім ділом, так, не дай Бог, там свої всякі різні закони. В, Євро, в Європейському Союзі вже всі зрозуміли, слава Богу, такого нема. Чи почувала я себе там безпечною? Дуже. Дуже. От безпека там є сто відсотків. От е, вільно дихається, це в Євросоюзі. Вільно дихаєш. Благодатна земля. Почуваєш себе абсолютно безпечно. Всюди. Де би я не була. Вечором, вночі не гуляла, <laughs> кажу вже. Вечором, вдень, на пляжі сама. Я ж одна звикла гуляти, знаєте, з групою то екскурсовод, далі сама побігла. Абсолютно безпечно. Де би я не була. Всюди відчуваю безпеку. <laughs> Ось така аура. Аура така, така благодатна земля з благодатною аурою. Ти всюди почуваєш себе. От жінка, я як жінка почувала себе завжди в безпеці. А от так.